Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 серпня 2024 року. Сьогодні, 17 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Можна сіяти насіння квітів, будь-яких сидератів, зелених культур, але зелені культури – це вже для теплиці. Посадіть в теплиці також цибулю на зелень. Сприятливий час 17 серпня для нарізки та укорінення живців, відводків, для щеплення, для посадки розсади, для посадки саджанців із закритою кореневою системою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективні поливи та підживлення будь-якими добривами, оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, саду, городу, на квітнику. Це перед якраз час перед повнею, повня 19 серпня, нагадую. Отож, 17 серпня у нас сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення овочів. Квасьте овочі дуже смачні. Важливо для здоров'я на 17 серпня 2024 року. Виключаємо сьогодні з нашого меню жирну та смажену їжу, каву, шоколад, алкоголь, гострі соуси, майонез та сіль. Що ж можна приготувати смачного та корисного для нашого здоров'я? Хто їсть м'ясо, готуйте пісне м'ясо, відварені яйця. Якщо ж ви полюбляєте рибу, то дуже корисна морська риба. Їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте макаронні вироби. Свіжі та відварені овочі дуже корисні і для приготування використовуємо рослинні олії. Фрукти, ягоди, їх зараз дуже багато, вітамінів багато, їжте їх на здоров'я. Також використовуйте вітамінну зелень і пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, 18 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. І це вже час спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу, квітнику.
18 серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 18 серпня 2024 року. Не використовуйте для харчування завтра солодощі, продукти з крохмалю, газовані води, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби. Що ж можна приготувати смачного і щоб це було корисно для нашого організму, для наших органів, для наших систем? Що ж, готуємо каші з гречки, пшениці, вівса. Хто їсть м'ясо, будь ласка, будь-яке м'ясо можете готувати. Готуємо рибу, морепродукти, їмо хліб з висівками, молочно-кислі продукти корисні, квасоля та соя, какао, мед, овочі та фрукти, але без термічної обробки. І п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах. Миру та добробуту в кожний дім, в кожну оселю. Усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!